Вітаю, шановні колеги. Сьогодні, нарешті, я дійшла, зроблю невеличкий відеоогляд, як використовувати інтерактивну дошку в Канві. Канва у нас, я нагадую, це безкоштовний на коштовну версію, у нас можна зробити безкоштовний доступ, тому якщо ви ще не зробили, будь ласка, зробіть. І, ну, дуже зручно користуватися. Ну, звичайно, я з математики, я користуюсь iDraw, ви знаєте, я вже казала, тобто мені тут зручно, бо тут інструменти саме для математики є, для формули. Але вам в більшості випадків, ну, не потрібно такого функціоналу, тому Канва, ось тепер з тих дошок, які я вже, ну, шукала, вона мені найбільш сподобається. І ви знаєте, також я казала, що для мене, ну, проблема знайти там, де можна використовувати ще й косу лінію. Бо просто лінію є декілька дошок, де можна просто лінією користуватися, ну, а косу лінію було, ну, складно знайти. І так, значить, зараз я в Канві. У мене тут вже теж команда з вчителів тут якась створена, ну, неважливо. Значить, тепер дивіться, який дизайн ви хочете створити. Ось тут в мене є дошки. Якщо вдруг у вас немає, бо я їм користувалася, воно тут в мене, тоді натискаєте більше. І тут у вас там буде щось знаходити. Або створити дизайн, і ось тут буде дошка. Ось, ну, я натискаю ось тут дошки. Значить, тут найкращі дизайни для команд. Значить, нам потрібна пуста дошка, це буде оце. Ну, дошка для мозгового штурму, тут вже для команд такі дошки. Ми користуємося не в Канві, а в іншій програмі для планування ще дошкою. Ну, я думаю, ми потихеньку зможемо і з вами для планування теж використовувати, щоб ми могли зручно планувати роботу. Так, тут шаблони можете подивитися, ну, я ж кажу, нам в більшості випадків такі шаблони нам не потрібні, бо якісь там блок-схеми малювати це ми на уроках не будемо. Але, звичайно, якщо ви там розробляєте уроки, вам треба якусь блок-схему намалювати, то ось взяли, там щось дописали своє і поставили красивенько там все, що там необхідно, якісь схеми, якісь зв'язки між, ну, тим, що діти вивчають. Тобто це можна легко робити. От, наприклад, там інколи буває завдання там по стовпчикам перетягни, да? Ось вже готові стовпчики, тільки взяли тут скріншотом поставили малюнок і в тест зробили, щоб по стовпчикам діти щось перетягнули. Ну, зараз не про це. Так, значить, і так, дошки натиснули, і ось просто дошка сама перша, створити пустий. Ну, по-перше, що ми зробимо, ну, треба його назвати. Називаємо його так, як називається у нас, ну, наш предмет, да, і клас. Ну, наприклад, я зараз зроблю історія. Угу. Так, історія, кома, 5 клас.
Так, щоб і діти бачили, що вони правильно зайшли, і ви орієнтувались, да, бо класів багато, так ви будете знати, що це саме так. Тепер можна що тут зробити? Ну, наприклад, зробити якийсь там прямокутничок і на прямокутничку написати, так, ага, ось прямокутничок, і тут на прямокутничку, наприклад, написати ще там <clears throat> історія, п'ятий клас. Так, щоб воно було величенько, щоб воно було для всіх замітно. Так, ну тут вже можна погратися, то вже як ви саме. Тепер, що нам важливо? Нам важливо поставити аркуш зошита для того, щоб діти могли писати. Тут ви бачите, от якщо я збільшую крапочка, і ну, незручно. Я не знаю, може діти швидко звикають, мені, наприклад, це не дуже зручно. Так, значить, зараз робимо, переходимо в елементи. Так, у мене було пошук елементів. Ось тут набираємо зошит, ну, у мене ось тут є, в косу лінію або зошит в лінію. Графіка. І тут обираєте той зошит, ой, той аркуш, який вам подобається. Ну, мені ось подобається, я просто вже знаю такий, який, ну, добре видно, бо інколи інші. Ну, цей без полів, не знаю, мабуть. Так, це клітинка, якщо комусь потрібна. Ну, це такий самий. Ну, тобто тут є такі, які видно добре, які не дуже. Ось бачите, цей трошки ну, не так дуже, більш такий сіренький, да, на звичайний зошит. Ну, тобто тут вже обираєте те, як вам зручно. Далі. Зробіть, будь ласка, розмір його такий, щоб він був зручний. Я дуже часто користуюсь так, що я ставлю їх Ctrl-C, Ctrl-V. Я поставила різні аркуші. Да, тут можна зразу, наприклад, текст підписати. Тут у мене там Маша, Ctrl-C, Ctrl-V. Ага, так. Тут в мене там Петро. Ну, і тут зрозуміло, да. Тобто, якщо їх дітей небагато, там, ну, до 5 учнів я, в принципі, паралельно можу працювати. Я кожному дала приклад, і кожен у мене учень працює на своєму аркуші, да, пише там щось своє, приклад розв'язує, і потім ми вже підсумок підводимо всі разом. Ось, а якщо, ну, дітей багато, то, звичайно, краще там ви там щось будете, або ви одного учня визвали, один пише. Тобто, якщо, наприклад, диктант, да, з української мови, взяли три учня, і ви їм диктуєте, і кожен тут пише. Значить, яким чином ми пишемо? Є малювання. І ось тут, ну, перша ручка, звичайно, тут вже фломастер, маркер, таке. Значить, ручка обираємо, тут колір обирають учні, ну, якщо вони, там три в мене учня, вони, я прошу, щоб вони різний колір брали, окрім червоного, червоний то мій. І товщину, дуже товстий, воно не дуже красиво, ось тут тоненький, і тут ще можна його вибрати там на 2, наприклад, на один дуже мало. Далі, привчаємо їх, учнів з самого початку. З самого початку писати так, щоб вони поміщувались, да, в лінію. Ну, там, наприклад, реве та стогне Дніпр широкий. Там, реве. І самі спробуйте. На планшеті, звичайно, на саме графічному планшеті краще писати зручніше. Так, щоб вони не виходили, да, бо вони по початку будуть так посередині писати, тобто, ну, це робіть їм зауваження, зразу не вийде, це називається, да, цифровий почерк. Да, ну, щоб ми у них могли сформувати більш-менш, в початковій школі вони працюють з цим, і тому вже вчителям української мови, і там, історії, ну, інших, да, предметів, там, біології, хімії, діти більш-менш ті, які ходять на консультації, вони вміють писати. На математиці я їх завжди, ну, треную, і вони там більш-менш пишуть нормально. Так, гумкою можна стирати, але, звичайно, можна повертати, щось я зайве стерла. Так, ну і тут вже, ну, погратись тут зрозуміло, що не проблема. А тепер, значить, оце, ну і ви самі можете потренуватись писати і дітям дати. Тепер, значить, дивіться, що тут ще можна робити. Звичайно, зручно це на комп'ютері користуватися, бо на телефоні, ну, це дуже такий маленький буде екран і, ну, незручно. Так, значить, все, вони там щось пишуть, ви зі свого боку червоним кольором там щось їм підправили. Там можна ще щось вибрати, такий червоний більш колір, да? Так, там.
Підкреслили, там зелененьке, чорненьке, там щось розбираєте, да, ви там, що потрібно. Так, або якусь там схему. Далі. Дивіться, дуже зручно, ви берете, наприклад, свій якийсь, заходите в свій курс і ви якийсь тест проходите. Зробили скріншот, ну, мабуть, ножицями, да, якщо ви користуєтесь ножицями. Зробили скріншот, скопіювали, сюди поставили. Тобто будь-яку вправу, будь-яке питання Ctrl-V поставили. Будь-яке питання тесту ви сюди поставили і з дітьми розбираєте. Щас, де, як його перетягнути? Угу, все, ну тут. Наприклад, там Петро на це питання відповідає, Маші інше, там, або завдання якесь поставили, і вони роблять. Так, зошит в косу. Я подивилась тут в косу лінію. Я подивилась, мені тут воно не дуже сподобався, не дуже красивий. Тому просто набираємо он, коса лінія, шаблон. Тут їх багатенько, просто скопірували. Копировать картинку. І сюди точно так же вставили Ctrl-V. Все, розтягнули, поставили як <clears throat> потрібно, і вони тоді більш-менш пишуть. Тобто будь-який, ну, зошит, як вам зручно. Скріншот якийсь з підручника, будь ласка, схему якийсь. Ну, в общем, ви самі розумієте, що тут у вашій фантазії немає ніяких перепон, і тому працювати можна. Значить, тепер далі, головне, значить, як же ж поділитися, щоб діти заходили і ви заходили паралельно. Значить, робимо, <clears throat> ще що хотіла сказати, є таймер. Я не користувалася, ну, я взагалі саме дошкою в Канві не користуюся. Ось, ну, я думаю, я спробую. І ось тут можна, що тут поставити? 5 хвилин за замовчування, ну, наприклад, там одна хвилина, ви там дали їм якісь там швиденько слова записати і запустили таймер. Інша річ, мені от теж Олексій Юрійович каже, що і дітям теж цей таймер буде доступний, і вони можуть там зайти, вам додати до однієї хвилини ще одну хвилинку. Ну, а більш-менш вони, так, діти не дуже там балуються у нас на дошках, тому вони працюють, особливо 7 клас, вони працюють і вони знають, що робити. Так, тільки не бачу, що я його не можу, ага, я її не можу передвинути, цей таймер, да, він просто, бачите, йде просто знизу. Так, і тепер, значить, як ми надамо доступ в свій курс додати, і щоб діти могли заходити. Значить, поділитися. Після того, як ви тут підписали його, поставили там для себе 2-3 аркуші пусті, щоб вони там вже було. І далі робимо поділитися.
Ось тут посилання для співпраці. Доступ маєте лише ви. Нам таке не дуже цікаве, тому ми відкриваємо. І тут будь-хто з посиланням. І ось тут теж перевіряйте, щоб було редагувати, бо діти можуть переглядати, але вони ж тоді не можуть писати. Ну, коментувати, мені здається, там теж воно обмежено. А ось редагування, да, тобто вони зможуть його редагувати, копіювати посилання. Все, скопійовано воно посилання на цю дошку. Йдемо на свій курс. І стандартно додати гіперсилку. Ну, ось в мене там постійне посилання на дошку, я її називаю. Гіперсилка. Так. Постійне посилання 2 назову. Так, тут адрес вставили. Внешний вид во всплывающем окне. Обязательно за этим следите, чтобы дети не уходили с самого курса. И поставили. Все, значит, после того, как вот вы поставите, на консультацию они пришли, они тоже всем сказали, там дети зашли на интерактивную доску, я ее ставлю, видите, вот сразу под ссылкой на консультацию я ставлю постійне посилання на дошку, чтобы оно было вместе, и я сразу новым ученикам сразу могу это все пояснити. Значить, перший раз, коли вони будуть заходити, ви там їм скажіть, або нехай вони зроблять демонстрацію екрану і трошки їм допоможіть, щоб вони зробили це за допомогою Google. Ну, тобто там зайти в Канву і там, ну, обрати, да, обліковий запис Google, тобто, щоб їм було зручно. І, в принципі, все. Перший раз вони так заходять, далі у них вже автоматично все буде. Якщо буде складно, значить, пишіть мені, і, ну, ми разом там з ними потренуємось, і я прослідкую так, щоб всіх було, всі зайшли. Ось, тому таким чином ви робите посилання на дошку. І далі ж, дивіться, тоді ж стає зрозуміло, коли діти, ті, хто там, ну, не був на консультації або щось, ви завжди можна зайти, ось ви, в мене, якщо ви зайдете на консультацію, да, в мене постійне посилання на дошку, і в мене тут зразу можна побачити, що ми робили. Навіть ті учні, які не були, і в них якісь питання, ось вони зайшли, подивились, там щось зробили. Я дійсно, ну, інколи я стираю тут все, бо, ну, щоб не перевантажувати. Ось, але там, ну, тиждень-два до наступної консультації воно завжди може побути. Якщо не дуже багато, то менше. Ну, ось саме Таким чином ми працюємо з дошкою. Ще раз звертаю увагу, інтерактивна дошка – це так, щоб писали ви одночасно, і ви, і діти писали одночасно. Тому, будь ласка, хто ну, ще користується, ну от мені зараз Канва мені найбільш подобається з всіх дошок, бо там є у нас, я це відео виложу в обучаючий курс, да, ну там на інші дошки, ну Канва взагалі я восхищаюсь тим, хто її придумав, бо дуже зручно і не треба, якщо ми раніше Photoshop освоювали, там треба було декілька тижнів, щоб той Photoshop освоїти, то Канва зараз це все робить дуже швидко. Ну, давайте ще <clears throat> там покажу якийсь приклад, наприклад, з підручника. Да? Я зайшла, ну, там ось мені потрібно якусь, щоб діти <clears throat> розв'язали задачу. Значить, я зробила скріншот, копіювати, пішла на дошку і поставила там Сережі цю задачу. Все, Сережа знає, що ось він тут розв'язує. Ось. І таким чином, і далі вони теж більш-менш, ті діти, які ходять, вони вміють. Вони зробили скріншот саме свого оцього аркуша, і вони його вам прикріплюють. Їм не треба переписувати в зошит. Якщо вони вам прийшли на консультацію, вони ж повинні з консультації піти з тим, що вони зробили щось. І для чого їм потім ще витрачати час на те, щоб переписувати. Тобто ви з ними розібрали якісь завдання, які у вас є саме на дистанційній частині вашого курсу. Вони зробили. Якщо це завдання треба прикріпити, вони прикріпили. Якщо це тест, ну то, звичайно, у них тут буде, да, ось вони пройшли там з вами тест, обов'язково ми там відмітили правильну відповідь, наприклад. Ось. І у них воно тут залишилось там до наступного тижня, тобто ви з Машею розібрали цей тест, вона має правильні відповіді, якщо вона вчасно зразу не перенесла ці відповіді, то в неї є доступ, вона зайде і подивиться. Звичайно, зайдуть, може, і інші діти, ну ви ж розумієте, ті, хто ходять на консультацію, вони розуміють, що можна зайти подивитись, а ті, хто не ходять, вони все одно і не будуть там нічого дивитись. Ось, тому, будь ласка, користуйтесь, якщо будуть якісь питання, звертайтесь. І, будь ласка, мені відпишіться, хто ну, поставив і ну, як воно працює, які у вас ну, власні думки з цього приводу. Ну, я ж кажу, я, в принципі, всі класи з 5 по 11 клас, ті, хто ходять, діти, вони в мене на математиці працюють, на хімії вони працюють, на інтерактивній дошці. Ну, я знаю, що на історії вони працюють.
Ну, і інші предмети, будь ласка, подивіться, бо ну, вона повинна бути, вона обов'язково повинна бути, бо пояснювати це як дошка в звичайному класі. Пояснювати завжди щось потрібно, навіть якщо у вас повністю предмет, який передбачає усну відповідь, і крім усної відповіді нічого там немає, але якщо ви проводите з ними консультацію, дітям треба щось пояснити. Тому, будь ласка, поставте і користуйтесь. На все добре.